Усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Давненько ми з вами не чулись, не бачились, не виходили відео на цьому каналі. А все тому, що я перестала розмальовувати. Так, канал був на паузі, але <laughs> вже ні. Я продовжую знімати. Я зараз насправді дуже щаслива, тому що я включила камеру, дістала свій фон, знайшла декор і розмалювала доволі багато ілюстрацій, хоч я очікувала набагато-набагато менше. Зізнаюсь вам чесно, але <laughs> для мене це був такий дуже приємний сюрприз, коли я чіпляла собі такі защіпочки. А тут їх немає, <laughs> якщо ви бачите, але в решті розмальовок вони є. Тому всім приємного перегляду, і ми розпочинаємо. І ось, до речі, перша прищіпочка із кактусиком, звичайно ж, на ілюстрації, де є кактусик. Тут, до речі, його дуже-дуже погано <laughs> видно, але я намагалась. Це ось така ілюстрація із лисенятком. Дуже люблю цю книгу, вона настільки тепла і приємна, настільки піднімає настрій, що просто хочеться її листати, насолоджуватись цими ілюстраціями. Вони дуже добрі, вони щирі і вони прекрасні. Зараз я вам покажу. <laughs> Тут не так і багато розмальовано, але я справді мрію, що колись я її розмалюю повністю. Бачите, як класно, ось так от три ілюстрації підряд. Ось цим мені подобається ця книга. Тут ілюстрації доволі прості, приємні, і їх дуже хочеться розмальовувати. Тож, зробила я підложку фломастерами крайола, потім додала трошечки тіней олівчиком. Та і ось так <laughs> в мене її вийшла. До речі, дуже так довго я її малювала, мені здається, можна було б набагато швидше, але що мені тут подобається? Звичайно ж, ось ця чудова така миленька компанія. Ось подивіться, клас. Дуже гарно в мене вийшла скатертина. <laughs> Саме таке лисенятко. І цей кактусик це взагалі. Мілота, мілота, мілота. Тож, ось така ілюстрація. Далі. Майже мільйон єдинорогів. Щось я в цьому місяці дуже підсіла на ілюстрації Лулу Майо і розмалювала ось такий розворот. Дуже довго над ним сиділа, а саме тому, що робила ось, власне, верхню частину. І ось так у мене вийшло. Клас! <laughs> Я до сих пір задоволена, дуже такий гарний єдинорожка. Це така компанія з зайців, музикантів. Клас!
Також розпочала, але не домалювала ще ось такий замок. Ну, нічого страшного, на це все в мене буде час саме в травні. Я не знаю, як ви, але я зараз так тішуся цим роботам. У мене сьогодні ще одне свято. Отож, далі мишенятко. Так, ось це любов. Саме з цієї ілюстрації я почала <laughs> повертатися до розмальовок. Та й зараз і не знайду, мабуть, її. Давайте будемо дивитись все по порядочку. А ну, а може знайду. Ось. Ось це була перша ілюстрація, яку я розмалювала. Ну, далі буду показувати вам все підряд. Отож, ось таке мишенятко. Красиве. Воно мені дуже подобалось завжди, і я хотіла взагалі розмалювати цю книгу повністю. В мене є ще такі наміри, і, власне, я вірю, що в наступному уже році, тому що в цьому я не встигну точно. Ось таке козенятко. Так, давайте дивитись далі, що тут ще є. Які красунчики. Клас. Дуже подобається мені небо. Таке червоненьке, малиново-оранжеве. Тут, до речі, бачите, маркери почали жовтіти. Ну, я знаю вже тепер, який колір, <laughs> тому я їх вже викинула. Вони мені не потрібні. Також ось такий, не знаю, хто це в нас, пан, пані. Та ні, який пан? <laughs> Це пані. Також надихнулася Бріджертонами. Я тоді якраз їх передивлялася і ось така думаю, це якраз ідеальна ілюстрація на сьогодні. І продовжила далі розмальовувати. Також це була друга ілюстрація. Я їх тоді за день розмалювала дуже швидко, дуже легко. Вони настільки приємні і класні, що просто хочеться ось так от брати і малювати по дві, по три в день. Десь так і виходила. Іноді одненька, дуже рідко, але в більшості, якщо я вже брала цю книгу, то я ось підряд так малювала. Далі. Ага, а ось це я малювала в суботу перед Великоднем. Відразу видно, що у нас мишенятко наводить порядки в хаті чи у норі. Класно, до речі, дуже мені подобається, як саме розмальована нора. Тут такі класні кольори, я десь їх собі виписала, але вже не пам'ятаю де. Треба буде пошукати. Далі рухаємось.
Це ось таке. Хто це в нас? А тут у нас банда приїхала на мітлі до Парижу. Тут навіть вежа світиться. Ось. От не знаю чому, мені настільки подобаються ці ілюстрації. От здавалось би, вони настільки прості, але їх і хочеться розмальовувати. Дуже мені подобається, до речі, ось це гусенятко. А я боялась малювати, <laughs> але нічого, <laughs> переборола свій страх і рухаюсь далі. Тут, до речі, лишилось лише дві ілюстрації і буде половина. І дві у мене було розмальовано попереднього року. Також Морган О'Брайен, але тут уже набагато все складніше, важче, тому що не можу я якось знайти до неї підхід. Ну, добре, не буду наговарювати на цю розмальовку, тому що все ж таки я її трішечки де просунула. Розмалювала ось цю, це разом на спільник із Олею. Так, посиланнячко на її канал, звичайно ж, я лишу в описі. Такий красунчик. <laughs> Він такий милий, у нього такі оченята. Дивіться. Супер. І тут вже розмальовано 3-4 ілюстрації, 3 ілюстрації, які я покажу вам в травні, тому що це також у нас спільник з Олею. Так, це ще не все. Так, показую вам ще Марію Тролю. Якось я її не дуже так активно розмальовую, але я дуже рада, що в свій час взяла в Жені цю книжечку і розмалювала ось таку красу. Це дійсно для мене краса, адже коли я починала її малювати, у мене руки трусилися від того, що я боялася зіпсувати цю ілюстрацію акварель. От вірите, настільки мені зараз незвично за неї братися, але я пробую <laughs> потрошку, все з часом. Не знаю, як зараз передає камера, але вона насправді ось така яскрава, барвиста. Від неї ось так іде світло, дуже мені подобається, не знаю, як камера передасть, але хочеться вірити, що все ж таки дуже реалістично в мене вийде <laughs> зняти цей кадрик. Ось така краса. Дуже люблю я взагалі ось цю книгу. Вона мені найбільше подобається Марії Троля. Тут, до речі, є такий один вірчик, ось, який я дуже хочу розмалювати, але до цих пір не можу підібрати кольори, які б я хотіла би далі <laughs> використовувати. Ну, побачимо. Можливо, восени де розмалюю. І ще у мене є одненька книжечка від Лулу Майо. І тут три ілюстрації розмалювала, так, мені аж самі не віриться, ось це ось така. Для мене ця книжечка відпочивалочка. От якщо ви побачите, ну, тут немає нічого такого особливого, все яскраве, барвисте, не якийсь там, не знаю, майстер малював. А от я просто за день чи за два от дуже легко, дуже швиденько А ось цю я малювала доволі довго, можливо, через деталі, що тут їх трошечки більше, можливо, що у мене тоді не було гелевих ручок з собою, і ось я потрошку так от малювала. Класний розворот, мені зараз дуже подобається. Взагалі, от, якщо відкрити, наприклад, єдинорогів, то тут ось такий розворот. І тут тепер у мене є ось такий розворот. Клас. <laughs> Так, і ще у мене був такий віп. Я буквально трішечки його допрацювала, і вийшла ось така ілюстрація. Чесно, мені подобається. Я навіть не знаю, що мені подобається більше, тому що жовтий фон я раніше не малювала, а ось тут розмалювала і тепер о, клас. <laughs> Ще одне таке досягнення невеличке, невеличка перемога, і тепер я розмалювала ось такий розворот, завершила, і він мені теж подобається, особливо ось цей такий баклажан, <laughs> мабуть, це баклажан, не кабачок. І такі ось ці лінивці, я їх не знаю, якось раніше і не малювала, і така, думаю, у мене ціла розмальовка з ними, а чому би не спробувати? Така класна вона, до речі, але не всі ілюстрації мені подобаються. Ось, наприклад, таке я хочу замалювати ось це от зелененьким, ну а далі продовжувати розмальовувати. Ось тут, і, до речі, тут також почала ще одну ілюстрацію. Ось тут, нарешті, я <laughs> можу сказати, що мені подобаються листочки, як це все виходить, тому що, ох, в мене була біда, <laughs> я розучилася розмальовувати листочки. Просто не знала, як їх малювати, де додати тіні. Але, ну, тут можу сказати, що так, <laughs> все добре. Все добре, можна продовжувати далі малювати. Та й, власне, це все. А, чому це все? Ні, це ще не все. У мене ще ж є ось ця розмальовочка. Власне, чому я додала її на екран? Спочатку хотіла показати вам її, але, ну, думаю, добре, почнемо з чогось такого більш складнішого. Купила я якраз її в квітні. <laughs> Така була моя перша покупка після тривалого часу. І ось за вечір розмалювала ось таку дуже простеньку. Взагалі це така відпочивалочка для мене. Ось таку. Ось такі русалочки мені дуже подобаються. Класні хвостики. Супер. <laughs> Далі ось така ілюстрація, я її ще не встигла домалювати. А і ще є ось така. А тут у мене суші, <laughs> лосось. І трошечки не вистачить, мені здається, червоненького кольору, але, в принципі, лосось такий він і є. Тому красиво. Ось. Ці такі кошенята. Ну, просто подивіться на них. Ну, такі маленькі. Ось так. Ой-ой, камера розмиває, ну нічого страшного. Ну, дивіться, ну це ж краса.
Дуже люблю цю книжечку, вона для мене така от відпочивалочка, легенька, приємна. У мене не так і багато таких книг, тому з цією буду проводити час і сподіваюся, що колись я її завершу. Хоч, в принципі, навіть і не сподіваюся, я знаю, що я її завершу, адже вона така простенька, миленька, і я її обожнюю. Ну, а на цьому все. Будемо з вами прощатись. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося, ви додивилися його до кінця, не перемотували, я підняла вам настрій, у вас була посмішка на обличчі, адже я справді старалася і вклала сюди частинку себе. Тому дякую вам за перегляд. Я думаю, що на каналі будуть певні зміни, які я трішечки вам пізніше розповім. Це все пов'язано з моїм новим хобі. <laughs> Я хочу поєднувати на цьому каналі розмальовки і книги. Буду про це якось говорити вам в окремому відео. Сподіваюся, що воно вийде також скоро. До цих пір ще не знаю, як це взагалі буде виглядати, але буду пробувати. <laughs> Напишіть в коментарях, чи ви читаєте книги, чи вам було б цікаво про це поговорити, подивитися. Також хочу додати трошечки влогів, спробувати принаймні, як буду заходити на цьому каналі. Ну і на цьому все. Тепер точно. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Па-па!